Вітаю, шановні читачі! Продовжуємо занурення в художній світ широко відомої повісті «Тім Талер або Проданий сміх» видатного дитячого німецького письменника Джеймса Крюса. З вами Ольга Віталіївна. У цьому відеоуроку мова піде про 16-20 глави другої книги твору, яка має назву «Пригоди». Ми зупинились на тому, що Тім виграв черговий заклад і став у 14 років багатшою людиною світу. Померлий буцімто Троч з'явився в образі свого брата-близнюка, який буде опікуном неповнолітнього Талера. Тім щасливий не багатством, а тим, що його сміх живий і його можна повернути. Але Троча хлопець запевняє, що закладався заради грошей. Тім поводиться з бароном гордо, не підлещується до нього. Все це викликає повагу до хлопця у Троча. Барон має на меті зблизитись з Талером і переманити його на сторону зла. Троч розповів, що його замок стоїть у єзидському краї, де мешкає плем'я, яке поклоняється чорту. Люди вірять, що Бог простив диявола і віддав під його владу всі земні справи. Плем'я шанує диявола як володаря землі. Християни вірять, що за безсмертну душу людини борються Бог, який символізує добро, світло, і диявол, уособлення зла, темряви. Диявол колись був найвидатнішим архангелом в оточенні Господа і носив ім'я Люцифер, що в перекладі означає «ранкова заря» або «світоносний». Але він упав у гординю, оголосив себе рівним Богу, за що той скинув його із Царства Небесного на землю. Володар темряви отримав кілька імен. Сатана, що означає ворог, противник, диявол, наклепник, тому що опоганює Бога перед людьми. Дух зла спокушає людей та схиляє їх до грішних учинків, внаслідок чого їхні душі після тілесної смерті позбавляться вічного блаженства в раю і потраплять на вічні муки до пекла. Слугами сатани є демони, янголи яких він спокусив і яких було скинуто з небес на землю разом з ним. У слов'янських мовах приблизний відповідник дияволу – чорт.
Тім поки що не здогадується, з ким уклав угоду. Зрозумівши, що багатство вже не має для Талера найбільшої цінності, Троч починає спокушати його темною силою, демонструючи свої чаклунські здібності. Але хлопця не цікавлять ні розповідь барона про чорта і демонів, ні магічні фокуси. Троч доходить висновку, що Тім понад усе хоче повернути свій сміх, зневажає силу, яку дає темрява, і хоче світла. На чисте серце нема ради, каже барон, але продовжує робити спроби перетягнути хлопця на сторону зла. Залишившись наодинці, Троч визнає, що купив сміх заради влади над серцями. Раніше свою зверхність йому необхідно було підтримувати хитрістю, каверзами. А тепер завдяки сміху вона сама спливає йому в руки. Сміх, розуміє барон, вартий навіть більшого, ніж він гадав. Тому Троч налаштований триматись за нього руками й зубами. Тім вирішив написати лист пану Рікерту. В ньому хлопець просить директора пароплавства поговорити про його біду з Крешимиром і стерничим Джоні. Може, чоловіки знайдуть спосіб, у який допомогти Тіму. А Талер іноді забувається і намагається щиро всміхатись, але його обличчя в цей момент страшно перекривлюється, і люди лякаються побаченого. Хлопець розуміє, що не здатний посміхатись, він виключений із повноцінного спілкування з оточуючими. Троч радить Тіму замінювати сміх грошима. Хлопець подумки питає барона, навіщо тоді він виманив його сміх? Троч вчить хлопця, як має вести себе багата людина. Головне – зверхньо ставитись до простих людей і тримати їх на відстані. На банкеті на власну честь Тім поводиться гідно і стримано. Це визнають всі присутні, навіть барон, який все краще розуміє, наскільки недооцінив силу характера Талера. Тіму вдалося вислизнути з банкету, щоб зустрітись з Джоні, про що вони домовились ще коли хлопець покидав пароплав «Дельфін». Талер просить стерничого відвести лист пану Рікерту.
Джоні висміює намагання Троча чарувати, про що розповів йому Тім. Аж тут з'являється щур, який хоче вкусити стерничого. Той вбиває тварину. Джоні впевнений, що то хазяїн посилає гінців. Стерничий закликає хлопця протистояти чарам Троча і каже, внутрішню волю можна придбати тільки за один капітал – за сміх. Джоні згадує і англійське прислів'я, яке стало епіграфом до другої книги. «Навчи мене сміятись, порятуй мою душу». Зверніть увагу, пан Грендіці, діловий партнер барона, називає його Астаротом, а Троч його Бегемотом. Астарот – один з найвисокопоставленіших демонів у пеклі. Бегемот – демон плотських бажань, особливо обжерливості. Тобто Троч не сам диявол, а один із його демонів, як і пан Грендіці. Демони атакують людей, і кожен спокушає на свій лад. В Афінах Троч демонструє Тіму джерела своїх незліченних доходів. А Талер знову і знову шукає навкруги усміхнені обличчя, пам'ятаючи, що сміх людей від звірів відрізняє. Хлопці приваблюють картини майстрів живопису, на яких зображено усміхнених людей. На іконах Тім бачить сміхотливих тварин і веселих пташок. Талер розуміє, навіщо Троч купив його сміх. Він був просто похмурим паном, а став вільною людиною. Підіб'ємо підсумки глав, з якими ми познайомились. Троч, зрозумівши, що спокусити Тіма багатством не вийшло, спробував перетягнути хлопця на сторону темної сили. Але повинен визнати, що вона не приваблює чисте серце Талера. Троч розуміє, що Тім понад усе хоче повернути свій сміх. Але барон налаштований боротись за нього, тому що повною мірою оцінив його силу. Троч намагається шкодити друзям Тіма, щоб залишити хлопця самотнім і прив'язати до себе. Тім і Троч розуміють, що сміх – це важлива частина душі людини, яка робить її вільною, наділяє внутрішньою волею і дає владу над серцями інших людей. Шановні друзі, читайте далі повість Джеймса Крюса «Тім Талер або Проданий сміх», і ви дізнаєтесь, як головний герой продовжує боротись за свій сміх.